Гуляю по дорозі, дивлюся на овець. А там теж ці а, фазани. Два. Курочка втекла. Півень ще не знає, чи тікати, чи ні. Мене помітили. <laughs> Їх багато тут в Ірландії. І тут овечки з цієї сторони. Тут скрізь в Ірландії овечок багато. Десь настане день, будемо згадувати цю дорогу. Ми ходили сюди до заливу, прогулянки робили. Це я вже повертаюся назад, а це дорога до заливу. Десь через років десять, п'ятнадцять, двадцять, а може сорок будемо дивитися ці відео, що я тепер заливаю, і згадувати наше перебування на Валенсії. Може тут і досі ми будемо, може в Україні, може десь в іншому місці. Хто не знає. Ну, взагалі, хороші враження від Валенсії. Люди хороші, місцевість хороша. Мирно, тихо, спокійно. Правда, далеко від усього, від цивілізації, скажімо так. Є свої мінуси. Часто нема чим дітей зайняти. Але вже з появою в Гленбеї того місця, де ми можемо бути, воно вже так як твоє, ти вже біля свого працюєш, то і можеш дітей там задіювати до, до роботи. Так от. Рано проснувся, мав необережність включити телефон. Проснулася Свята. Але в мене трохи лиха через мою необережність. Окей. Це посилання до майбутнього Антона чи глядача майбутнього. Так і жили ми собі. Настрій був веселий.
Тут овечки. Скрізь овечки.